Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. І одразу до новин. Справа MH17. Родичі жертв у суді закликають Московію визнати свою причетність. Сьогодні в Нідерландах на засіданні суду присутні 11 родичів загиблих. Вони виступають хтось особисто, хтось за допомогою відеозв'язку. Власне, виступала матір дитини Елін Марієка Франкс, яка не захотіла називатися в суді і сказала, що хоче, щоб було лише лунало лише ім'я її дитини. Дуже емоційний виступ, власне, і вона закликає, щоб Росія визнала свою провину в цьому злочині. Загинуло 283 пасажири, 15 членів екіпажу. Власне, суд триває, і ми всі чекаємо на вирок по ньому.
Ну а в телеграм-каналі Донеччанин з'явилося відео, як нині виглядає Донецький аеропорт. Ось картинку маємо таку. Так, все розгромлено, все розбомблено. Тут більше можете подивитися на нашому телеграм-каналі, а ось це так все виглядало до московицької окупації.
Ну, а стало відомо, що батько пермського стрілка вбивав українців. Про це на Донбасі, про це повідомляють ЗМІ. Йдеться про те, що чоловік не жив з сім'єю, але допомагав синові, власне, в тому, щоб отримати зброю і отримати відповідну підготовку для того, щоб вміти нею користуватися.
Ну, це місцеві там журналісти спілкувалися з сусідами, де жив сам нападник, цей Тимур Бекмансур, 18-річний, який вбив він шестеро людей, 28 отримали поранення і травмування внаслідок його стрілянини з мисливської рушниці. Ось, наприклад, один з сусідів каже, що батько Тимура не живе з ними, начебто десь в Румунії він перебуває. Знаю, що на життя заробляє війною, ще з чеченської найманцем працював і потім майже по всіх гарячих точках воював, включно з Донбасом. Ну, якщо він найманець, то навряд чи він там ходив просто на екскурсію чи там керував, він просто брав участь у вбивствах українців.
Але знову ж таки, це зі слів сусіда, власне, його.
Так.
23 вересня Україна перейде в жовту зону карантину. Це означає, що будуть застосовуватися обмеження, які ухвалив Кабмін минулого тижня. Йдеться про запровадження жовтих і зелених сертифікатів в залежності від того, який рівень епідеміологічної небезпеки буде введений, жовтий або червоний, і вони будуть застосовуватися. Йдеться про те, що в жовтій зоні карантинних обмежень, яка з 23 числа почне діяти. Люди, які мають, власне, жовті сертифікати або зелені, можуть відвідувати масові заходи, спортклуби і так далі. Але все одно в громадських приміщеннях, громадському транспорті необхідно носити маску і тримати дистанцію. А щодо, наприклад, навчальних закладів, то за наявності персоналу понад 80% жовтих або зелених сертифікатів такі школи працюватимуть, власне. А що стосується далі бізнесу, то обмеження не будуть застосовуватися у разі наявності у понад 80% персоналу та 100% відвідувачів закладів та заходів, крім осіб до 18 років, жовтих або зелених ковід-сертифікатів. Всі деталі цієї інформації є у нас на сайті.
Ну і посилання, звичайно, буде під описом цього відео. А «Слуги народу», схоже, знову будуть тренуватися в Трускавці, як це було в 2019 році. Ми пам'ятаємо, що їх там по всім напрямкам їм влаштовували тренінги.
Готували.
От «Українська правда» з посиланням на свої джерела каже, що буде Трускавець 2.0. Зеленський збирає свою фракцію на нове навчання в Трускавці, як це було ось влітку 2019 року. Зустріч триватиме до 2 жовтня. На ній, як очікують у «Слузі народу», буде велика розмова про майбутнє, в тому числі про кадрові рішення. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам за вашу підтримку. Всі реквізити є у нас на сайті, хто хоче нам задонейтити. З вами були Назар Здирій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.